Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачненьке. Солоденьке і смачненьке. Так, кришимо яблука. Як вам подобається так кришити? Ну, я покришу кубиком. Та й буде в мене кубиком. Будемо робити салат солодкий. Хто ще такий робить? Ну, ще сюди треба банана, але я забула сказати купити. Ну нічого, у нас буде без банана той раз. От. Ну, а хто буде мав можливість, може дати банана. От. Ось такими кубичками нарізаємо яблучка. Можна полосками, можна натерти, як вам смачно. Не всі можуть їсти кубиками, не всі хочуть натертими. Хто як хоче, той так, той так робить. Яблука, які у вас там є, які вам, які вам смачно. У мене солодкі. Дуже смачні. Дати тобі? Дуже смачні. Ось. Тоді поріжемо хурми сюди. І додамо ще ягід з морозилки. А тоді покажу, що далі. От. А тоді покажу, що ще будемо робити. Зараз хурму ще так поріжу кубиком. До нас в магазин привезли хурму. Дуже смачна.
І дуже дорога.
І дуже дорога, кажеш, так?
Да.
Не знаю. То ти ж купляла, не я. <laughs> Ось. Ось такі діла. Ну, можна і без хурми, то не мусово хурму сюди брати. Можна взяти такі ягоди, які там у вас є в морозильці, які вам подобаються. Можна яблука і різні ягоди взяти, які у вас там є. І буде така смакота. Ну, хурму помити треба і повитирати.
Так само і яблуками.
Ну і яблука так само. Так, чекайте, бо вже не помню як. О. Хурма дуже смачна. Хоч вроді така от твердовата показується, но дуже солодка.
Все. Можна йти?
Е, ТО забери ті.
Добре. Собаці.
Ні, в тебе відро. О.
І зараз ми все зробимо. Зараз я докришу, тоді включу. Так, нарізали. Це у мене морожені чорниці. О! Ти, доця, занесеш. Я думаю, хватить їх. Ті ще будуть на раз. Ну, а це у мене йогурт. Самий настоящий йогурт.
З персиком.
Хай Наталя з персиком.
Чи що то? Чи персики цей?
І вимішуємо. Ну, ходи, Наталка, будеш знімати пробу. Ось такий невибадливий, солодкий. Ну, чорниці тікають все. Зараз, зараз подивлюся, може ще викину все, а ні, то доїсиш.
Він такий густий.
Густий файний йогурт. М. О! Я вам кажу, який смачний буде. Можна сюди дати консервірований ананас, хто має. Хто любить і хто має бажання. Тоже смачно.
Угу.
Ну як?
Смачно.
Ось так. Ось такий салат в мене вийшов. Так що готуйте, смакуйте. Тримай. Ось. Але смачно. Ось такий вітамінний салат я зробила своїм дітям, щоб їли. І смачно. Не, то йогурт виїдай, того не треба. Сюди хватить. Ось так. Бачите, яка красота. Зараз чорнички ще пустять я, е, сік, як розмерзнуться. І вони такий буде сиренєвий мати колір, і буде дуже смачно. Ось такий. Ось таку смакоту готуйте. А кому відео сподобалось, не забудьте підписатися, при можливості поширити моє відео, написати коментар, задати питання. Якщо воно у вас є, а я з радістю відповім, якщо знаю на нього відповідь. Ось. При можливості не забудьте поширити в других соцмережах моє відео. Всім гарного вечора, міцного здоров'я, мирного неба і всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.